До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щиросердечно вітаю кожного нашого телеглядача. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Сьогодні у Броди News дивіться про таке. Де знайшли деталі побитої камери телеканалу Броди online. Репортаж із зали суду. Благодійний ярмарок для ЗСУ організували у СЗОШ номер 2. Футбольний сезон відкрили у Бродах. Про це та інше у Броди News. Новенький шкільний автобус передали Пониковицькому закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Отець Віталій освятив новий транспорт для школярів та педагогічного колективу Пониковицького старостинського округу. На шкільному подвір'ї міський голова Анатолій Белей звернувся із вітальним словом до учнів та колективу школи. Він зазначив, що Бродівська міська рада профінансувала 70% від вартості усіх шкільних автобусів, які закупила у рамках співпраці із Львівською обласною військовою адміністрацією. Перш за все забезпечили школяриками ті округи, транспорт з яких раніше передавали на ЗСУ. А сьогодні новий шкільний автобус отримала школа у Пониковиці. У залі суду зібралися учасники у справі щодо побиття журналіста незалежного телеканалу Сергія Нікішина у ресторанно-готельному комплексі «Колиба» ще у 2021 році. Нагадаємо, головним підозрюваним у цій справі є син Бродівського міського голови Іван Белей.
Перед судовим засіданням на електронну адресу Буського районного суду надійшло клопотання від потерпілого Кравчук наступного змісту. В прохальній частині просить в частині дослідження доказів у справі та допит свідків проводити за участі потерпілого Кравчук Віталія Володимировича, проводити за участю мого представника. Думка прокурора.
Не заперечую, що продовження слухання за відсутності Кравчука Віталія.
Угу, дякую, представник.
Не заперечую.
Підтримуєте, потерпіла сторона.
Не заперечую. Не заперечую.
Захист.
На розсуд суду ваше.
За даними слідства, інцидент стався у відпочинковому комплексі «Колиба», де журналіст займався своїми професійними обов'язками. За словами Сергія Нікішина, його побив Іван Белей та його друзі, які не дозволяли журналісту знімати на території комплексу. Зокрема, під час досудового слідства було встановлено, що Сергій Нікішин отримав численні травми та забої на тілі, які були завдані ударом руками та ногами. Цього разу уже в ході судового засідання вивчали 4 томи справи, а саме письмові докази.
Це є редакційне завдання, він виконує роботу по збиранню, обробці інформації, трансляції, повідомлення населення про все.
Є ця бумага виписана офіційно, підписана мною. Я підтверджую все те, що я вам тільки що сказав. Більше нічого я додати не можу. Все.
Ваша честь, дозвольте запитання. А перед запитанням прошу звернути увагу громадянина Нікішина, що відповіді він надає суду. І робити якісь зауваження про те, чого я щось розумію чи не розумію, недоречно тут. Тому наступне запитання. Скажіть, будь ласка, в редакційному завданні зазначено, що воно було видано на журналістське посвідчення таке-то, таке-то. Чи є якісь відомості про це журналістське посвідчення? Це, скоріше всього, ваша честь, до прокурора уточнити. І чи десь записано було, що видано це посвідчення, копія посвідчення і так далі, щоб переконатися, що дійсно це журналістське завдання, хоча воно з 93-го року не видається, але громадянин Нікішин видав його.
На попередніх судових засіданнях Іван Белей заперечив свою вину та заявляв, що журналіст сам викликав конфлікт.
Журналіст телеканалу «Броди online» повідомив про те, що під час виконання службових обов'язків Белей Іван Анатолійович здійснив на нього напад, наніс йому тілесні ушкодження кулаками, забрав камеру та службове посвідчення. Зі слів заявника, власника закладу, погрожував предметом, схожим на пістолет.
Однак наявні докази у справі свідчать про те, що Іван Белей та його друзі збиралися запобігти зйомці на території комплексу та використовували фізичну силу проти журналіста.
Другий речовий доказ — це був видошукач і насадка до видошукача. У мене, в принципі, все.
Проте в адвоката обвинуваченого інша думка. Зокрема, у ході засідання він звернув увагу суду на такі моменти.
Прокурор не зазначив, що дані предмети були знайдені не на території, яка належить Белею Івану. Ну, тобто деякі там, деякі поза територією, всі поза територією, до якого Белей Іван Анатолійович відношення не має. Також звертаю вашу увагу, ваша честь, що прокурор упустив такий речовий доказ, як дозвіл, який був виданий слідчому СВ Мартинюк від Белея Івана Анатолійовича <clears throat> про те, що він добровільно дає дозвіл працівникам поліції на огляд належного мені бару і території прилеглої. А ті предмети, які зазначені в огляді місця, в протоколі огляду місця події, вони знайдені поза територією Белея. Знайшли якісь предмети в лісі, які зазначені в тому огляді місця події. Белей не мав права давати чи не давати якийсь дозвіл на те, щоб, наприклад, обшукати якийсь ліс. Він давав дозвіл на те, щоб оглянули ту територію, яка йому належить.
Схема місця події, ваша честь, вона не відповідає. Ми вияснили, і прокурор згодився з тим, що дані предмети були знайдені поза межами території, на яку давав дозвіл Белей Іван, тобто на тій території не було нічого виявлено.
Потерпілі у свою чергу заперечили зауваження адвоката і висловили свою позицію.
Посилається захисник на територію, якусь непонятно, незрозуміло, йому вона належить, не йому. То якщо не йому, то виходить, він здійснював напад поза межі своєї території приватної. Ви в суд хоча б могли в матеріали справи подати план його власності, де межа та вся залежить. То раз.
І яке значення, що на місці, в моєму місці злочин вчинено чи за межами,
Так, чи за межами, то раз. Тепер чіпляння за ті ручки, не тим почерк, чи не почерк, різні кольора, темним написано, чи таке. Ручка може закінчитися в цей момент, людина міняє, але суд факти не міняє. Тому оці його маніпуляції, отого, аби зацепки любі зробити, це воно на саму суть.
не повинно брати до уваги.
Так, не повинна брати судом до уваги.
Вона має на увазі, що дописали іншою ручкою два речення, що стосуються видачі обвинуваченим в цій справі пристрою для відстрілу гумових куль Ford R12R і дозволу на зброю. Тобто тільки це виглядає ніби інший колір.
Зброя ваша ж пишеться, то спростуйте, що не той номер написаний, не та марка.
Можемо продовжувати?
У зв'язку із завершенням робочого часу судове засідання відклали на травень. Наступного разу планують розглядати відеодокази. Цей випадок став прикладом того, що журналісти мають право на свою професійну діяльність та не повинні зіштовхуватися з насильством і перешкодами в здійсненні професійної діяльності. Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.
Веселі, рухливі та допитливі дітки із закладу дошкільної освіти номер 8 завітали у Бродівську книгозбірню на екскурсію. Безмежна сила книга, адже з дитинства вони допомагають зрозуміти світ, що нас оточує. Саме про книгу йшла мова під час екскурсії, адже тут їх зустріло розмаїття цікавих яскравих книг. І знову ж, ляльковий театр «Казкова мозаїка» розважив малечу своїм виступом. У Бродах організували благодійну ярмарку на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті. Нещодавно учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 у місті Броди організували благодійну ярмарку. Це був дуже особливий день для школярів та їх батьків, У коридорі школи було встановлено багато різноманітних столів, де учні пропонували солодощі, випічку, десерти, канапки та багато іншого. На ярмарку були представлені страви різного гатунку, а тому вибір був широким. Основна мета ярмарки полягала у зборі коштів для Збройних сил України. Учні були дуже старанні у тому, щоб зібрати якомога більше коштів, і для цього вони надали багато цікавих ідей та продуктів. На стендах були розміщені скриньки для пожертвувань, і багато людей підтримали ідею і внесли свій внесок. Гості ярмарки були дуже задоволені не тільки продуктами, а й атмосферою. Усі вони відчули дух співпраці та підтримки, який витісняє все, що негативне. Учні СЗОШ номер 2 у Бродах показали, що молодь може бути активним учасником у благодійних справах. Їхня ініціатива дала позитивний приклад для інших шкіл та молоді, які можуть також внести свій внесок у підтримку Збройних сил України та інших благодійних організацій. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На Львівщині громадянин країни, що на болотах, отримав у спадок 3 гектари землі. Справу передали у прокуратуру. Золочівська окружна прокуратура подала позов у суд до громадянина Російської Федерації про конфіскацію землі на користь держави загальною площею майже 3 гектари. Як інформує Львівська обласна прокуратура, відповідач отримав у спадок земельні ділянки сільськогосподарського призначення на території Бродівської міської територіальної громади. На Бродівщині стартував футбольний сезон, якою була перша гра. Дивіться у сюжеті. На стадіоні «Ювілейний» знову було людно. Тут відбулося урочисте відкриття футбольного сезону, де у першому турі чемпіонату Львівської області змагалися дві команди, а саме «Богун» із міста Броди та «Гірник» із Новояворівська. Розпочали із виконання державного гімну України. Далі з вітальним словом до присутніх звернувся очільник Бродівської міської територіальної громади Анатолій Белей.
Сьогодні щиро хочу подякувати вам, шановні футболісти, за те, що ви організовували благодійні футбольні турніри, де допомагали Збройним силам України.
Сама ж гра виявилася досить напруженою, хоча обидві команди продемонстрували свій професіоналізм. Також цей матч був благодійним і в результаті було зібрано 3300 гривень, які скерували на потребу Збройних сил України. Завершилася гра із рахунком 3-1 не на користь Богуна, хоча усі гравці тримають планку на високому рівні. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. На вулиці Мишуги у місті Радехів водійка Ауді виїхала на зустрічну смугу під час обгону та влетіла у Шкоду Фабія. Про це інформує прес-служба поліції Львівської області. 43-річна кермувальниця джипа не постраждала. Шкода від удару з'їхала із дороги. 30-річний водій потрапив у лікарню. Також у медзаклад доправили трьох пасажирів легковика, двомісячного хлопчика, 25-річну жінку та 17-річного хлопця. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Жінці на Ауді загрожує до 3 років позбавлення волі. На цьому ми завершуємо Броди News. Дякуємо Збройним силам України за захист. Шануємо і пам'ятаємо героїв. Я ж дякую вам за перегляд. Принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал. І пам'ятайте, що Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!